Це не гайд на Фуріну, а скоріше невелика шпаргалка, яка допоможе вам розібратись, у що її збирати та кого до неї можливо треба прокачати, доки не вийшло оновлення чотири два. І до питання, чи треба вам та Furina взагалі, якщо ви хочете дуже сильного персонажа на свій аккаунт, то відповідь так. Якщо ви хочете отримати щось нове у плані підбору команд, то відповідь також так. Якщо ж вона вам взагалі не подобається, то не крутіть, не робіть тупих помилок. Добре, давайте швиденько про роботу її кнопок. Єшка досить цікава, бо такого в грі ще не було. В залежності від того, чи Furina використовує Усію або пневму, буде мінятися і робота Єшки. Здається, ці штуки так називаються. Якщо це Усія, то Furina заспавнить трьох розбійників, щось по типу Оза Фішки, які будуть наносити гідродамаг. Проте вони набагато розумніші за Оза та інших самонів, адже вони не просто стоять на місці, а слідують за вами або за найближчим ворогом, наскільки я зрозумів. Стріму ще не було, тому не знаю. І одразу спойлер, соло Furina не накладає достатньо гідро для Хутао чи Йомі. Для цього їй потрібен ще один гідроперсонаж, а як тоді збирати команду, ну, трішки не те, вибачте. Якщо використати пневмоєшку, то вона буде просто хілити. У бою ніхто використовувати на це нуль її не буде, а от для відкритого світу це чудова опція, щоб підхилити активного персонажа, там команду в коопі і так далі. Тепер ульта. Якщо коротко, то після натискання, якщо H P вашої команди змінюється, неважливо чи меншає, чи збільшується, Furina генеруватиме стаки за кожну зміну хпшок. Тобто, якщо хпшки ваші коливаються то вверх, то вниз, для Фуріни це чудово. Ці стаки дають бонус до дамагу та до хілу. А звідки взагалі брати цю зміну хпшок? Тут проблем ніяких, бо Furina кожну секунду забиратиме у кожного члена команди приблизно дві цілих шість десятих — дві цілих дев'ять десятих відсотків H P. І плюс, чим більше персонажів мають п'ятдесят відсотків хпшок і вище, тим більше дамажитимуть три розбійники. Якщо ж у ваших персонажів залишиться п'ятдесят відсотків H P, то вона перестане забирати хпшки і відповідно перестане генерувати стаки. Саме тому з нею у команді важливо мати хіллера, ну або якогось фонтейнського персонажа, який маніпулює своїми хпшками. Це дасть можливість банально набирати більше стаків. Плюс, якщо ваш хіллер, саме хіллер, а не Furina, вихилить активного персонажа до ста відсотків здоров'я, спрацює пасивка Фуріни і вона почне хілити всю команду. Тобто, чим краще у вас хіллер, тим більше Furina набере стаків і тим більше бонус до дамагу дасть команді. Тобто це щось схоже до бонусу Єлань, який наростає з часом, але якщо Єлань дає тільки це в активного персонажа, то Furina дає прямо у всю команду. Це неймовірно.
Ну і забув сказати, змінює Furina Усію та пневму у єшці натисканням зарядженої атаки. На цьому з кнопками можна завершити, переходимо до самого білду. З артефактами все досить печально, бо найкращим завжди буде новий сет на єшку. А я чудово знаю, що його далеко не всі вифармили. Якщо у вас немає його, то можна поєднати ХП плюс єшка, ХП плюс гідро, ХП плюс ХП. Якщо стати краще, ніж на повному сеті, то на якийсь час зійде, але в кінцевому результаті намагайтесь зібрати новий сет. Повний, чотири шматочки. Стати. Годинник або на H P, або на відновлення.
This is bullshit.
Так, вам не почулось, на відновлення також підійде, бо Furina хоче натискати ульту по КД, щоб бафати команду. З однієї сторони, вона може і з єшкою якось працювати, тобто вона не прям інвалідна, але, блін, ульта в неї це важлива частина її білду в цілому. Кубок в ідеалі на H P, але з такою зброєю, як Сігна Нілу чи Dog Hands, які і так дають багато хпшок, кубок можна поставити і гідро. З це два вибір кубку також може змінюватися, але про це скажу при розборі конст. Шапка в ідеалі на крит, в залежності від того, який вам більше треба. Якщо нема критової, то на якийсь час зійде і на хпшки. У нижніх намагайтесь зібрати достатню кількість відновлення, а вже потім крити та ХП, бажано у відсотках. І щодо відновлення, то Furina хоче в середньому сто шістдесят — сто вісімдесят відсотків відновлення. Чим більше у команді гідроперсонажів або фавоніїв, тим менше відновлення їй треба. Тут все очевидно і як у всіх. Тепер про зброю. Чисто теоретично найкращою буде Сігна, але це тільки якщо вам вдалося зібрати достатню кількість відновлення, не забувайте. Хоча це стосується всієї критової або хпшної зброї на Фуріну. Що дає Сігну? Низька база, вісімдесят вісім цілих дві десятих відсотка крит дамагу, двадцять вісім відсотків хпшок і двадцять чотири відсотки дамагу в єшку. Звучить все це дуже смачно, але вона буде у жахливому банері, тому рекомендую поки що скіпнути та почекати на реран десь у чотири шість. Можливо, там буде щось корисніше. І цікавий момент. Ви всі маєте бути знайомі з одним із найсильніших луків у грі, а саме Аквою, Сігною Єлань. І знаєте, наскільки багато дамагу дає цей лук для самої Єлань. А тепер подивіться на стати. Меч Фуріни дає їх банально більше, але універсальність меча розробники все-таки збалансували, бо якщо Аква дає бонусний дамаг всім і до всього, то Сплендор тільки в єшку. Тому так, її сігна дуже сильна. Звичайно, відновлення не заливає, але це би було взагалі щось імбове. Якщо ви все-таки поважаєте свій аккаунт і чекатимете на реран Сігни, то ставите на Фуріну те, що є на аккаунті. В ідеалі витягнути з ящика древній меч, фестерінг, так, я культурний дизайнер.
Він дає всі потрібні стати. Відновлення тридцять два відсотки дамагу в єшку та дванадцять відсотків шансу в цю ж єшку на ер п'ять. Якщо врахувати, що Furina качає собі крит шанс, то з цим мечем шансу у вас буде дуже багато. Але це справжній антикваріат і мало у кого він є, тому найбільш free-to-play friendly варіант – це крафтова труба за рибалку. По суті, це погіршена версія фіс, фестерінга, але вже як є. З п'ятизіркових можете поставити або нефритовий, який, крім величезної кількості шансу, залиє трішки хпшок бонусом. Але так як Furina качає собі шанс, то в кінцевому результаті з нефритовим можна зібрати більше ста, а це такий собі варіант. Або ставити Сігну Нілу, та що ключ. Особливо корисною вона буде в командах, які гратимуть через реакцію. У тому ж гіперблумі з Фуріною додаткова майстерність буде дуже корисною. Тільки зброю ще настакати треба, тобто єшка, ульта і буквально секунда АФК або звичайна атака, щоб єшка встигла задіяти пасивку. І щодо настаканих пасивок можна ставити новий БПшний меч. Він дає шанс та на ер п'ять цілих тридцять два відсотки дамагу в єшку та ульту. На ер один тільки шістнадцять відсотків, тому <laughs> розводять вас на донат. Я не знаю, наскільки адекватно працюватиме та стакатиметься пасивка меча, тому про це скажу вже пізніше у повному гайді. Ну і ніхто не забув про Фавоні. Якщо треба, якщо хочете, то він працює. Не для дамагу самої Фуріни, звичайно ж, але ви це розумієте і без мене. Це для команди. Щодо інших мечів, то це просто статові палки. Сігна Хайтама ще більш-менш добре себе показує, у табличках сидить досить високо, тому якщо вона вільна, ставте. А такі мечі, як Туман, Харан та інші критові ножики, не бажано давати. Підіть, наловіть краще риби на трубу. Що? Боже, це звучить дуже дивно. А ці дайте більш підходящим носіям. Сузір'я у Фуріни дуже хороші, особливо ранні. Це один збільшує ліміт стаків на сто. Якщо на це нуль вони складали триста, то з це один можна набрати вже чотириста. Крім цього, після натискання ульти Furina одразу отримує сто п'ятдесят стаків, а чим більше стаків, тим більший баф даватиме Furina, це логічно. Плюс, якщо ви отримаєте сто п'ятдесят стаків на старті, відповідно, ви з самого старту дамажите більше, вам не треба ще чекати, щоб ці сто п'ятдесят стаків набрались. Це два. Якщо коротко, даватиме Фуріні плюс сто сорок відсотків хпшок. На практиці це означатиме, що кубок на гідру може давати вже більше, ніж кубок на ХП, бо з це два Furina в цілому може набирати шістдесят, сімдесят і більше тисяч хпшок. Це прям вау. Мені подобається, не знаю чого, але мені подобається. Це три, це три рівні в ульту, відповідно двадцять чотири відсотки дамагу для всієї команди. Це чотири зменшує потреби Фуріни у відновленні, тому якщо вам погано через відсутність фестерінг дизайнера, крутіть це чотири.
Воно трішки знецінює зброю на відновлення. Тобто комфорт понад усе. Це п'ять збільшує дамаг єшки. Ну, приємно. А от це шість це щось чимось. Повний опис залишу для гайду детального. Тому, якщо коротко, Furina отримує коротку інфузію на десять секунд або на сім влучань. І в залежності від пневми чи усі, Furina хілитиме автоатаками всю команду та збільшуватиме дамаг своїх самонів. Якщо ще коротше, то з це шість вам більше не треба брати в команду хіллера, адже Furina зробить все сама. І забафає, і дамажити буде, і хілити. Імба, що тут сказати, прям покращена версія Ноельки. Команди складати не буду, це також залишу для гайду, тепер тільки перечислю персонажів, які чудово себе проявлятимуть у командах з Фуріною. В першу чергу це такі персонажі, як Байджу, Джин, Міка та Шарлотта. Кожен з них може робити різні речі, наприклад, Мілеліт на Шарлотті, Анемосет на Джин, Молюск або Дендро на Байджу, Знайт на Міку і бла-бла-бла. Але основний плюс цих персонажів – це чудовий хіл всієї команди, а не тільки активного персонажа. А для команд Фуріни багато хілу – це дуже важливо. Трішки нижче по користі, але все ще чудово себе показуватимуть інші хілери, які хілять або тільки активного персонажа, або всіх, але потребують для цього використання звичайних атак, відповідно потребують бути на полі. Тобто, з першої категорії це Бенні, Кукі, навіть Саю, а з другої Чічі, Кокомі та найголовніше Ноель. Неочікувано, але з Фуріною вона працюватиме ідеально. Ну і ніхто не відміняв стандартне дабл Гідро, але вже Фуріною. Єлань буде набагато сильнішим союзником для дуо з Фуріною, адже і дамажить багато, і сама дає бонус до дамагу, тільки на відміну від Фуріни в активного персонажа. Ну а синій просто хороший, він також солідний у дуо з Фуріною, нестаріюча класика. Взагалі всі команди з Фуріною складатимуться з двох варіантів. Перший – це персонаж, який може сам забирати свої хапешки і сам себе хілити, тобто якийсь невілет, і плюс Furina. Два інші слоти на ваш вибір. А другий варіант команд – це той, де персонаж не може самостійно тягнути на спині пасивку Фуріни, тому сто відсотків потребує хіллера. Відповідно, отримуємо наступний тип: Furina, хіллер, ваш ДД і якийсь флекс. Враховуючи, що дабл гідро імба, то Єлань ідеально влізе в величезну кількість команд. Ну або якийсь спеціалізований саппорт, як Фарузан, наприклад. Тобто, якщо ваша команда вже постійно тягає з собою хілера, то з великою ймовірністю Furina зможе влізти туди і бути корисною. Наприклад, я ще давно писав у себе в Діскорді про одну зі своїх майбутніх команд Скарамуш, Фарузан, Джин та Furina. Так, це не найдамажніша команда, але вона звільняє Бенні, і це чогось то і варте. І найочевидніше, що лізе у голову, це Дабл Дендро з Сайно, Нахідою, Байджу та Фуріною. Якщо до цього тут сиділа Єлань або Синій, то тепер Furina легко її замінить та дасть команді набагато більше дамагу. Детальніше про команди поговоримо вже у повному гайді, бо на папері є багато цікавих варіантів, залишилось тільки протестувати їх на практиці. А на цьому у мене все. Дякую за увагу.